Йоу, пірати! Сьогодні покажу вам топ найкращих профішок у Blox Fruits, які зроблять вас точно справжніми легендами. Готуйте фрукти, беріть мечі і поїхали! Фішка 1. Швидке фармлення. Якщо ви хочете фармити XP та гроші набагато швидше, є декілька лайфхаків. По-перше, використовуйте фрукт Буди. Вона ідеальна для фарму, бо дає велику зону атаки та зменшує вхідний урон. По-друге, не забувайте про аксесуари, наприклад, Hunter Cape або Dark Coat. Підвищать ваші характеристики і головне, фармте босів у команді. Так ви отримаєте більше нагород. Фішка 2. Використання спешлів для комбо. Багато хто не знає, що спецатаки можна поєднувати. Наприклад, якщо у вас є Dragon Fruit, використовуйте X-атаку, щоб підкинути ворога, а потім Z-атаку, щоб нанести максимум урону. А якщо ви маєте фрукт тіста, комбо може виглядати так. Перше X, друге S і третє Z. І ворог навіть не встигне втекти. А тепер головна фішка – легендарні фрукти та де їх знайти. Де знайти найрідкісніші фрукти у Blox Fruits? Є кілька способів. Отримати фрукт — перший спосіб – знайти на мапі. Вони спавняться кожні 60 хвилин у випадковому місці. Другий спосіб – купити у Blox Fruit Dealer, але там не завжди є топові фрукти. Третій спосіб – гача в Blox Fruits Dealer Cuisine. Але це лотерея. Найкращий спосіб фармити гроші та ловити момент, коли в магазині з'являється щось круте, наприклад, Леопард чи дощ, це найкрутіший варіант. Ну а тепер і останній факт – швидкий рух по мапі. Час – це гроші, але щоб швидко переміщатися між островами, використовуйте Light Fruit. Її літаюча здатність одна із найшвидших із гри. Є ще один факт. Якщо ви граєте за пірата, візьміть корабель Enforcer, найшвидший у грі. А ще, якщо у вас є портал Fruit, ви взагалі зможете телепортуватися між місцями. Це дуже круто, і вам це допоможе зберегти купу грошей і купу часу. Тому користуйтеся.
Ну що, давайте підсумуємо. Ось такі фішки зроблять вас справжніми майстрами Blox Fruits. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк та підписку, і буде ще більше топового контенту. Гарного вам дня!